Пило. Опа, йоу-йоу-йоу, друзі. З вами Бандера і рубрика, і рубрика «Кращий реплей місяця». Пишемо знову. Маємо ще один реплейчик на перегляд, який, я думаю, побореться також за, за топ місяця. Надіюсь. Надіюсь, що буде так. Так, поки воно все, поки воно все загружається. Потрібно. Так. Маємо, що у нас маємо? У нас є Мантікора. У нас є Мантікора. Карта Мурованочка. Е, бій з десяточками. І Л Т. Туди типи. Е, гравець під ніком Шеріф. Якщо я правильно. Ні, неправильно. Швеп. <laughs> Швеп, бачимо взвод. Непоганий взводик у них, ДБВшка, бабаха, або беруть, або беруть міточку, або просто чилять на, на, на позитивчику, як то кажуться. Маємо те, що маємо. Пишемо реплейку. Так що, друзі, всім приємного. Погнали. По три Л Т в команді. По три Л Т в команді. Так, друг на мантікорі, на елітній мантікорі, три міточки. Ага, сюди їм. Це є лютий ЛТВод, якщо не помиляюсь, лютий ЛТВод з трьома міточками, бо тільки три міточки мають люті ЛТВоди. Ну що, погнали акуратненько, бачимо, їдемо, їдемо в лісочок, і пер зразу пікає перекаточку, ми можемо зайняти непогану позицію десь тут. Але, але. Ой! Так, ну, ЄБР пікає. Мантікорку тепер чуть підтапали, додали їй більше снарядів, тепер можна е, вже трошки, трошки веселіше пограти на, на, на цьому тунчису. Ну, такий ап був не суттєвий, не важливий, але все ж таки як не як. Так воно є. Так що обережно. Ну, поки граю обережно, бачите, самі по три Л Т. Вивозити буде тут нелегко, але ну, він буде пікати від ЛТшки, бачимо, через кустик треба виїжджати, якщо можна було виїжджати. Я, наприклад, граю у цій позиції. Тут досить непогано, Бадгера світи, ану вогонь, ДБВшки союзні не пробивають, не попадають, ЄБР пікає по-любому, Чікс не попадаємо. Хорошо. У нас, я вам так скажу, у нас союзник вже відкис на бабасі, дві секунди і, як то кажуть, і нема. Ну, але то нічого страшного. Ми граємо далі. Гра триває, гра продовжується. ЄБР тут е, гундоси, бачимо, вже приходить по Бадгеру, але не по його засвіту. Тільки двісті чотирнадцять маємо. Поки взвод погано працює, поки погано відпрацьовує. Але маємо те, що маємо. Так, може забрати Бадгера, в принципі, може.
Ну, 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 бачимо, він, він, він Бадгер теж розуміє, ну це все, це ангар. Хорош, мінус фражик, в кишеню. Бачимо, бабаха фраг зробила, але не по світлу, і, і він фражик має, поки ДБВшка лишається. Так що будемо, будемо, будемо дивитися далі нашого героя. Що він буде, е, як то кажуть, при, при, предприймати нам. Поки погнав агресивніше. Бачимо світе, світе, світе бачатіка. Хорош, вісімсот п'ятнадцять падає у копілочку, на дальняку засвітив, теж він танчика, нема кому прокинути. Близько ніхто не під'їхав, друзі, ніхто. Єбер там живе. Що по кустика можна займати було цей кустик. Ні, ну він, бачимо, поїхав у наглячок. Так, висвічуємо концептика на горі, може хтось прокине, ніхто. три п'ять рахунок, тим часом команда зливається, три шість рахунок. Ну це вже дуже-дуже погано. Це треба буде спершу стояти. Бачимо, фланг тяжів просто лиє по три вісім. три вісім. три вісім, як завжди. Команда Рагулінів, оп, Єберчику. Сунули. Спішечка на дальняку стоїть. Міг би Єбера добирати, але бачимо, бачат, напевно, що спетляв вже за домик з тої сторони. Йому потрібно Єбера добирати і, і петляти до себе на базу. І це вже і че, че, чим скоріше і чим швидше. Бо вже все. Опа, гріляка. Світиться. Центра їде. Центра їде, бачимо, концептик. три дев'ять рахунок. О, дуже добре. Так, Єбера мінусуємо, хорош. Лампочку не ловимо. Єбер сліпий, глухий, бачимо, підсвічує. Все добре. З того боку стоїть леопард, в принципі, мав би чекати. Тут тяжики їдуть два мауса, це, напевно, що узвод, якщо я не помиляюсь. Да, це узводик. Це просто damage, це просто дуже сильний damage. Бачимо, ой-ой-ой, бабаха, тисяча шістсот приписуємо, у нас вже три вісімсот п'ятдесят чотири демеджу, можна добирати, супер. Супер, вирівнюємо, п'ять дев'ять рахуночок, концепт тут залітає, концепт може підсвічувати, бачимо, поки получає. І він же діле, напевно, що з ДБВшку чи з ким діле. Треба концепту теж при-, приписувати піздюля. Акуратненько, акуратненько. Акуратосик робимо.
Ні, ні, не, не бери машину, не бери.
Оп, вогонь, вогонь. Nice, супер. Не світимось, не засвічуємося, це дуже-дуже добре. Відпрацьовуємо е- по ложбінці, тікаємо, тікаємо, нас концепт шукає, але ми зараз можемо концепта відправити. Ні, не пробиває. Просто на шість десять ми чуть-чуть вирівняли. Боже, як він живе тут? Оце, ну от Мантікора, маскировочка, маскировочка імба. Ми зараз можемо концепта просто відправляти в ангар.
Опс, сюди. У нас сім десять рахуночок. У нас вже є чотири тисячі сімсот шістдесят сім асистику і тисяча чотириста уронію. Маємо вже чотири фра... Просто шотних сюди, по колу, на колу, натягуємо і все буде добре. Так, в принципі, ще гриля можна відправляти в ангар. Грузи що в нас? Грузи Фуджика. Соп чотириста п'ятдесят три не проходить, не світиться. Забере гриля, наші живуть. Е, союзник тікати буде. Так, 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 так і потрібно. Зараз головне грилика добрати. Там ще є бабашка. Бабаха треба, би бабаха та відступала. Боже, вони на двоїх можуть зробити та чудеса. Потрібно, щоб бабаха відступала. Ну, дуже важко буде, якщо чесно, буде дуже важко. Мауси будуть танкувати. Плюс ще є ранній. Плюс є бабаха. Бабаха получає. Ми вже маємо сумарочки, вже сімерочка. У нас вже сімерочка є, плюс п'ять фражиків, так? Чи шість фражиків. Від'їжджаємо на дальнячок. В принципі, мапу ми поділили. Це все дуже-дуже добре. Можна ще приписувати пиздюль е, було бабасі. Можна вже і ДБВшка приписувати. Хорош. вісімсот сорок три капає. Боже, вони просто зараз будуть брати його в колечко. Потрібно забирати, потрібно забирати нам, друзі, бабахи приписувати фуджиком з дальняка. А ні, забирати Мауса. Якщо забере Мауса, буде дуже круто. Бачимо вже який раз нас реплей з мантікорами, бо мантікори рулять. І просто два виживають, просто два виживають, а ці як сука турики по колу їздять і шукають. Хорош, хорош. Найс, ще дев'ятсот сімдесят сім прилітає. У нас вже є шість тисяч шістсот асистиків, шість тисяч шістсот асистиків. Це дуже інтересно, витащать вони цей бій чи ні? Можна по бабасі давати, п'ятсот шість сюди. І можна бабаху буде добирати. ДБВсі вже потрібно працювати по яких сімерках, маусах і тому то подібне. Я поняв. Ага. А хто у нас? Маус вернувся на базу. Окей. Ну добре вони роблять, вони добре ріжуть, вони добре ріжуть коло, тільки щоб їх тут не зажав хтось з центра. Ну, але в них нема, вони все повільне. Дві бабахи. Маус повільнезний маус, просто повільнезний маус. Він може зараз отримати пиздюль у борт. Може відправити в ангар його. Якщо він його відправив в ангар, це буде дуже-дуже добре. Хорош! Сюди його! Найс! Опа, і ДБВ працює. Хорош, хорош, хорош. Оп, підсвіточка, можна сімерочці давати пиздюля, сім... можна сімерочку добрати в ангар. Боже, що вони витворяють воно? <laughs> Найс! У нас рахунок вже десять тринадцять, друзі. У них стоїть бабаха ще їде.
Підсвітився, напевно, що. Ні, він не підсвітиться. Акуратненько, акуратненько. Чили, ДБВшка вже зводиться, не попадає. У нас хвилина до е, захвату бази. В принципі, можна було би пробувати забирати бабаху, ще могли встигати, але він зараз базу зіб'є і буде все знано. Маус у кусту стоїть, не світиться. <laughs> Боже мій, став Маусом в кусті. Хорош, хорош, супер. Так, переключаємося на нашого героя. Що він тут вицілює? Ну, чекай, ДБ. ДБ не пробиває. ДБВ не пробив. тридцять секунд, ще все одно буде чекати. Ззаду, нагадаю, бабаха заїжджає. На шість шістсот є асисту. А, у них ще шеріданчик є. О. Це ангар, друзі. Це просто жесть, це просто жесть. У нас уже Редлік у кишені. Чекаємо далі. Нагадаю, тут бабаха п'ятнадцять секунд захвату. Ну. ДБВ збивати, ззаду бабаха. Боже ти мій, боже ж ти мій, він не брав п'ять-шість секунд. Єс! Через каточок база збивається. Майже сто відсотків збиває бази. Це просто, блядь. Дивіться, блядь, рівень охуєнний, дивіться, як піднявся просто в нашу гру. Він ще фуловий, він може за... Ай-яй-яй. Він може просто, може просто забирати зараз Маусика. Робити який там дев'ятий франг. Дев'ятий франг він може робити. Це робить ДБВшка, в них вже на взвод, е-е-е, не помиляюсь, одинадцять, та? Лишається бабаха шотна, ще в них лишається ранній фуловий. Ранній фуловий. Вони десь катаються, ганяють, я не знаю де, але ну, поки, поки ДБВ живе, поки ДБВ живе, це дуже, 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 дуже приємно. Боже, як вони по карті тікають. У нас уже десяточка, почти одинадцять ка середнього. Е, у нас є три тисячі чотириста урону і сім тисяч п'ятсот світла, але... Та, ну вони дуже прекрасно розуміють. Дві бабахи дуже прекрасно розуміють, що це, це світло все не тащиться. Тут тільки треба через раннього розігрувати. Ранній повзе тим бортиком. Повзе десь, повзе, повзе, дружок. Оп, оп, засвіти. Опа, а це, а це вже неприємно. Давай, ДБВшечка, працюємо, працюємо, друже. Хорош. За двома снарядами можемо забирати. Чи буде чекати, поки ДБВ киде? Боже, пролетіло. Як же про... Давай, давай, тичечку, тікай, тікай ти в місто, давай тичечку. Гонорово. Туди, ну. Але я шот наїде. Пушечка не опускається. Пушечка не опускається. Давай, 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 давай. Ангар, ангар, ангар. Хорош, хорош. Боже ти мій, які, я, яка же це красота. Ну, це, це, друзі, це вагома, це вагома заявка на топ. Даже на топ один, я думаю. Я думаю, що це вагома заявка. Ну, при тому, при тому, що помогли, е, що, ну, взводний дуже красиво відіграв. Дуже красиво взводний відіграв, бачимо. Я думаю, що це топчик буде.
Д Б В працює, не влучає. А Мантікора пробиває. <laughs> Боже ти мій. чотириста вже, дванадцять, почти, блядь, тринадцять к. У нас демеджу. Ну, тобто асистиком із уронієм. Оце то красота, бля. Так, ну аж після цього бою захотілося піти покурити, якщо чесно. Ну, блядь, дуже потна каточка. Бляха, там десь так вболівають за них е- союзники, що просто капець. Ну так нещадно просто пройшли з флангом тяжі. А тут просто два челіка, з яких одних з них шотний, просто <laughs> тікають по карті, вони просто розривають цей рандом. Можна в базу ставати, правильно? Я теж так кажу. Це зараз буде акуратненько, саме менший кустик на базі. Оп. Ні? Саме менший я би ставав. Два в базі. Що, бабаха? Бабаха, бабаха. Може з тої сторони цей піддомік дуже добре. Поки стоїть, буде випікувати з двох сторін. Просто так вони не проїдуть. двадцять секунд захвату, двадцять п'ять секунд захвату базу. Раній дуже далеко, тільки це може бабахатись тут збити. Якщо все піде добре, це захват бази і це буде, але хотілося б десята фрага, боже, як би хотілося там бабаха. Бабаха би, блядь, по тисяці був, там стрельнув був, потім би добрав ту бабаху, і було б чудо. На вісім секунд нас ніхто не встигне. Це все, це габела, це перемога, друзі. Це перемога. Друзі, це перемога світиться рані, але це вже занадто, занадто пізно, друзі. Це у нас перемога. Дуже крутий бій на Мурованці. Дуже крутий бій на Мурованці. Дуже крутий бій на Мурованці. Бачимо, ми е, не маємо е, скріншоту наш е, друг цей не кинув наш герой. Е, маємо, що ми маємо? Ми маємо дев'ять фрагів, ми маємо, ну, майстрика, я думаю, що по-любому є, але чому? Ага, ні, ми маємо скріншот, зараз ми включимо. Ми подивимося цей, цей бій. Ми все ж таки цей бій подивимося. Де то у нас цей бій? Отак зробити. І отак ми можемо це зробити. Отако. Е, бачимо ми. Ой, не то включаю. Це наш бій, друзі. Майстер. Це у нас Редлі Волтерс, дев'ять фрагів. Це у нас е, за, за загарбник, це брати по зброї, чи що там, чи, чи як ця медалька, коротше. Ну, е, чекайте, зараз ми, ми вам отак зробимо. Правильніше все буде, бачимо. Е, воїна, воїна. Тут майже, ну майже скільки він, скільки він бази збив?
Де то у нас є? Де то у нас? Де то? З кого він з Мауса він? Він гіблянув базу. Він майже сто. Е, та у нас є. Що у нас по демеджу є? Ну не можна так. А ні, можна отак робити. Чікс, дивіться, у нас є чотири тисячі чотириста вісімдесят шість демеджу, дев'ять фрагів, тисяча п'ятсот сорок один вільного досвіду. У нас є вісім дев'ятсот шістдесят дев'ять асистика. Знак класності майстер. Боже, дивіться, що він зробив. Подивимося, як зіграли його взводні. У нас є Д Б В вісім сімсот один і два фрага. Також тисячу. Цього я не знаю на Д Б В яка, яка планочка, але мені здається, що майстра він тут не взяв. Ну, бабаха з одною тичкою, друзі. Е, дуже бій крутий. Дуже бій крутий. Ставлю цьому боєві я Лайчинського також. Відправляємо наш реплей у, у відео, у записи і будемо закидувати його на ютубчик. Так що дякую за реплейчик, Лайчинського видано. А ми будемо продовжувати.